Ось у нас на огляді R G B лампа кутова. Е, Висота в неї сто сорок сантиметрів. Має пульт керування, працює від павербанку, також працює від ноутбуку, комп'ютеру, звичайно, будь-якого блочка зарядного. Е, Ось дуже багато режимів підсвітки, дуже гарних. Можете керувати швидкістю. Також можете обирати будь-який колір, який вам подобається під ваш стиль кімнати. Є просто звичайна підсвітка, є дуже-дуже багато різних кольорів. Можете, якщо вам треба режим, е, то ви зможете змінювати яскравість також з меншої до більшої. Е, Вона складається з трьох частин, дуже швидко роз- збирається, розбирається, все без проблем, максимум п'ять хвилин. Працює від павербанку, що найголовніше. М, Споживає дуже мало, тому замовляйте, вони завжди є в наявності.